Особа Йоанна Предтечі, Різдво якого ми святкуємо в цей день, є дуже цікавою для церкви. Це видно також із кількості свят, які є присвячені цьому святому. Впродовж церковного року ми 6 разів святкуємо різноманітні події із його життя: зачаття, народження, усікновення, віднайдення голови і також собор святого Іоанна Предтечі. Окрім цього, в літургійній традиції Візантійської церкви Йоанна Предтечу ми святкуємо кожного вівторка. Кожного вівторка, якщо ви прийдете до храму, ви почуєте якийсь аспект із його чеснотливого життя. Чим цікавий Йоанн Предтеча для церкви, що його так часто згадують? Власне, тим, що він був непримиренним із гріхом. Він один з перших, який закликав людей до покаяння ще перед явлінням Христа народові і проповіддю Царства Небесного, яка слідувала за цим. Йоанн Предтеча непримиренно боровся із гріхом розпусти, навіть звертаючись до царя, який з огляду на його владу думав, що він міг робити все, що йому заманеться, Йоанн Предтеча свідчить істину і намагається непримиренно боротися із гріхом. З огляду на це його називають і жителем пустелі, оскільки він вів дуже скромне життя, і також проповідником істини, проповідником того, який явиться як агнець світу для того, щоб забрати в нас всі гріхи і дати нам новий шанс жити в житті чесноти, відверненими від гріха, а поверненими лицем до Господа Бога.
Предтече, пророче і хрестителю, ти ще в утробі матері сповідав владику і у поклонінні йому возрадувався. Ти із неплідної утроби народився і з дитинства прагнув висоти чеснот і жив у пустелі непрохідній. Ти по благодаті став провідником покаяння, хрестителем Господа і свідком Пресвятої Тройці. Тому справедливо Господь назвав тебе більшим від усіх народжених жінками. Ти, Христе Боже, був охрещений ним і світ увесь просвітив, зішли нам нині небесне заступництво Твоє і змилосердися над усіма нами.